Хаос управлінський і безвідповідальність – це ключова проблема енергетичної безпеки, національної безпеки і, безумовно, проходження цього опалювального сезону. Все інше вторинне, є грамотні люди, є професіонали, по укриттях є абсолютно адекватні, я їх називаю дядьки, розумієте? Ну, це такі, це бажано не хлопці, там, ну, хай не ображаються, з Київсько-Могилянської освітою чи із фізкультурного інституту освітою, там не треба. Там треба такі технарі, дядьки, такі енергетики, і тому я завжди консультуюся саме з ними. І якщо я опитую 10-15 таких дядьок, потужних таких енергетиків, інженерів у віці і незалежних, і вони всі мені кажуть, бо я їм задавав два простих питання. Скажіть, будь ласка, чи можна технічно зробити укриття другого рівню на базі металевих конструкцій, тросів, оцих сіток, решоток і та конструкцій?
Сіток. Угу.
І друге питання, чи доцільно це робити? На обидва питання так, так, так. От я при вас телефонував керівнику.
Дивіться, ми навряд будемо його вирізати.
Да.
Можете прокоментувати цей дзвінок, що був? Не називаючи.
Прочитали мої думки.
Да.
Один з керівників, я вважаю його дуже ефективним, регіональної енергетичної компанії. Я його вважаю отаким з головою, з позицією. Він говорить і робить те, що думає, захищає свою позицію. Ми з ним спілкувалися останні дні. Я йому задав ці питання, а потім він мені просто показав, допоміг, розказав конкретно, де і як і що це відбувалося, і як от його колега, керівник іншої енергокомпанії, просто зробив цю конструкцію і укріпив свої об'єкти. І більш того, там найближчим часом будуть відповідні рухи і випробування відповідні, і розумієте. Далі не хочу, це така тема закрита, але бачите, тобто він розумів, що згори ця ініціатива не прийде.
Угу.
Але об'єкт його, він за нього відповідає, розумієте? І він переконав свого міського голову, і вони прийняли це рішення і йдуть.
І гроші з міського бюджету пішли?
Дивіться, вони по грошах є питання, погоджуюсь, бо тут складна конструкція. Але на проєктування, так, на оці ці попередні роботи гроші з міського бюджету.
Угу.
Зараз їм в першу чергу потрібна допомога з центральної влади, мають бути нормативно-правові акти прийняті, щоб до них не прийшли оці, розумієте? Бо можуть прийти оці наші шановні нам захисники безпеки і сказати, нецільове використання грошей, ви там кудись списуєте, виписуєте і те. Але це і треба було проштовхувати, і саме для того і мав би бути отой, розумієте, хоча він не подобається вам комісар, але логіку ви мою сприймаєте.
Комісар. Угу, да. Ні-ні, мені дуже подобається насправді. Я б йому дав би кожаний плащ і маузер.
Повноваження, авторитет, відповідальність, маузер, кожанка, і сказав, все, хлопці, ми розуміємо, до кого нам йти.
Да. Обязательно.